Привіт, друзі! Я зараз в секонд-хенді в Естонії. Дивіться, яку я знайшла тарілочку. Вона така більш для других страв, невеличка. Дивіться, як золото, це все покрито, дуже гарно. І вона в дуже гарному стані. Подивіться, це 80 центів коштує зараз. Це пролетарій. Які ці роки? 60-ті, напевно, да? Десь 60-ті роки. Другий сорт, вона абсолютно нова. Ось таку тарілочку знайшла. Дорогі мої підписники, будь ласка, підтримуйте мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, це другий сорт, 60-ті роки. Це дульова, це вже блюдечка. Я дивлюсь, так трохи з'явилось такої старовинної посуди. І вона така в непоганому стані. Це теж, подивіться, гарно. Дуже золото, все в сохранності. Збереглось добре. Це ризька порцеляна. Яку ціну я не знаю. І таких тут багато. Треба запитати. 6, 7 тарілок таких. Зараз я запитаю.
See on 20 senti.
Так, це по 20 центів. Оце ризькі порцеляни, подивіться, в якому вони стані. Дуже гарному. Іми не користувалася. Вони просто лежали десь там в серванті або десь ще. По 20 центів це ризька порцеляна. Це 2 євро 50 центів, це ризька порцеляна. Нею користувалась і дуже добре користувалась, позолота вже стерта. Це ризька порцеляна 50 центів. Це вже дитячі такі тарілочки, знаєте, невеличкі. Такі вони дуже, скажу, зручні. Так, це по 20 центів, якщо немає цінника, це по 20 центів. Таких тут 4. Чий цей завод, що я не можу. Який це завод? Так, ризька порцеляна, це теж по 20 центів. Її тут багато, дуже багато. Подивіться, яка тут краса розписна. Бачимо це, да? Місто, море, якийсь парусник. Такі кольори добрі, жовті, блакитні. Рельєфна порцеляна. Це у нас Зік, 80 центів. Так, скільки їх тут? 4 таких зіковських, подивіться. І вони всі в доброму стані.
Я кажу, з'явились тарілки, доволі багатий вибір. Так, Баранівка за євро. Таких тут у нас є три. Це більше як, ну, малесенькі ці. Сучасні. Це така легка тарілочка класна. Фаянсова чи яка вона? Ага, 50 центів. Чи є це клеймо? Ну, вона, я вам скажу, дуже легка. Оця тарілочка. Класно, мені сподобалось. Ой, подивіться, яка оця класна для діточок, да? Лисиця. Зайцем сидять, щось там розмовляють. Це різька порцеляна 3 євро 50, але вона дуже-дуже користувалась нею. Так, що у нас тут? Це маленька ризька. Якщо немає ціннику, то 20 центів. Таких тут три є різьких. Баранівка. Це по 10 центів. Яка оце червона. Це Тернопіль. Їх тут багато цих тарілочок. О, це ризька, напевно, вона легесенька. Да, їх там декілька є цих ризьких. Такий червоний горіх, Баранівка. Так, що ще у нас тут? Такий от вибір, бачите, тарілок. Чашечки у нас тут які тут є. Це все сучасні вже більш. Сучасні, так, о, яка оця важка, 60 центів. Ой, яка вона важка. Взагалі незручна, ще налити туди чаю, тернопільський. Пісочна це там. Це по 40 центів, якщо немає ціннику.
Євро. Полонне. Ризька порцеляна, це подивіться, яка вона гарна. І вона одна тут. Яка вона гарна. Це чайна. Вона абсолютно нова. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете, коли є з вами зворотній зв'язок, коли підписуєтесь, я вам дуже вдячна. Ця також дуже нова, нова чашка, її не користувалась. Дружківка 80 центів. І вона дуже легка. Дуже. Що це за малесенька довбиш? У нас прекрасний довбиш. Так, це також українські, полтавські, 60 центів, 57 копійок. Третій сорт, вона така трохи важка, нелегка. Чиє це клеймо, я не можу згадати. Вони всі такі в гарному стані, оці чашечки. Що отак от осталося по одному. Ой, от і ця класна чашечка. 60 центів. Подивіться, ну це так розумію, це теж як баранівка, да? Це деколька, ця їх букетики, золота прорисовочка, обводочка золота. Це все, і вона, напевно, перший сорт, 60 центів, тому що червона там. Ну, і вона нова. І легка-легка оця. Класна чашечка. Дуже давно не дивились тут чашечки ці. Це важка. Мені важкі чашечки не подобаються. Ризька. Ось такий вибір чашок тут з вами подивились. Так, а що тут? Давайте ще тут подивимось. Це також абсолютно нові ці чашечки, я пам'ятаю, такі були. Так, городниця, другий сорт. Вони, якщо немає, то по 40 центів. Ціна 40 центів. Абсолютно нова. Таких три є городнички. Вони нові. Це величезна, напевно, десь городниця євро 50. Десь на 400, 450. Це сучасні.
Це також нова чашка, городниця. Ціна 40 центів, якщо немає. Може взяти, така гарна, да, оця. Скажіть, гарна чашечка. Може, візьму. Візьму, мені подобається. Візьму. Так, що, ну цю я бачила, я вже вам показувала, вона со сколом, да. Ось якщо б не було цього, я б її взяла. Вона гарна, легка. Ризька порцеляна. Так, що це? Це також ризька, деколька. Вона така важка. Це більш вже таких часів. Так, це вже позолота все стерта, вона гарна, звичайно. Це, бачите, клеймо. Чехословаччина. Вона дуже гарна оця, але стерта. Так, це також, це красний фарфорист, я вже бачу по клейму 2 євро 40 центів. Але вона теж дуже користувалась її. Давайте ще якась оця зелена, така більш оливкова. За євро вона, ага, ціну поставила євро. І вона в гарному стані. Але євро, знаєте, теж така, скажу, ціна. Тобто от такий вибір я вам показала чашок, тарілок. Мені сподобалася оця тарілочка. Оці сподобались мені також зіковські. Оце, ви бачите, це з набору ризька порцеляна. Так, а це що за горох такий величезний, такий легесенький, дуже-дуже легесенький. Що це? Ризька порцеляна 5 євро. От за цю тарілку 5 євро хочуть. Нічого собі. Таких 4 є тарілки. Ну, це я вам скажу. Немало 5 євро, немало. Оце взагалі, оця нова, 80 центів. Пролетарій. О, яку красу я знайшла, подивіться. Що я знайшла?
Це що, ручний розпис чи деколька? А? Ну, оці горох червоний, це ручний, а ото, напевно, деколька. Ну, і, звісно, що золотом прорисовка. Ого, євро 50. А, це Баранівка. Бачите, червоне клеймо. 56 копійок колись. І вони абсолютно в гарному стані. Так, треба. Цією користувалися. Таких тут три тільки, да? Як жаль. Яка оце красива, правда? Так, а це що? Це полтавський, другий сорт, 41 копійка. Колись ціна її була. Євро 50. Ну що це за клеймо? Я не можу. Просто щось воно в мене випало. Так. Щось я там знову знайшла і не хочу сильно так воно цей. Ну, скільки тут золота, багатства. Це полтавський 5 євро 50 центів. О, що посуд привезли. Зараз я подивлюсь. Якщо дадуть мені цей подивитися, я буду зараз дивитися.
Дорогі мої підписники і гості мого каналу, всім дякую за перегляд, дякую вам дуже за підписки та зворотній зв'язок. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока!